Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Посміхніться мені всі, будь ласка. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему "Вишиванка та шиття". Малята, погляньте сюди і скажіть, що я принесла вам сьогодні. Що це? Вірно, український рушник. Подобається він вам? І мені також. Як ми скажемо про рушник? Лагідно, ласкаво. Так, рушничок. Який цей рушничок, малята? Білий, льняний, вишиваний, вишитий, красивий, гарний, барвистий, яскравий, чистий, святковий, чудовий, український. А хто його вишив? Вірно, вишивальниця. Як ми називаємо рушник та будь-які речі, прикрашені вишивкою? Вірно, вишиванки. Нещодавно ми розглядали на малюнках українські національні костюми, які також прикрашені майстерною вишивкою. Який одяг прикрашає вишивка? Вірно, сорочки, кептарики, спіднички. Раніше, у давнину, коли ваші прабабусі були ще зовсім маленькими, вишивали змалечку всі дівчата. І не тільки рушники та сорочки, але й скатертини, наволочки і серветки. Вишивали такі гарні речі хрестиком та гладдю. Пропоную пограти в дидактичну гру "Секрети вишиваного рушничка". На рушниках вишивали барвисті квіти. На рушниках вишивали червону калину. На рушниках вишивали красивих птахів. На рушниках вишивали червоні маки. На рушниках вишивали зелені листочки. На рушниках вишивали голубів. Малята, які ж речі були потрібні вишивальниці для того, щоб вона змогла вишити таке диво?
Вірно, голка, полотно та кольорові нитки. Як ви гадаєте, якою є праця вишивальниці? Вірно, непростою, важкою, копіткою. Якою повинна бути справжня вишивальниця, щоб упоратись з вишиванням? Старанною, майстерною, терплячою, вмілою, працьовитою. Звичайно, голка стане добрим помічником тільки для рук умілої, справжньої майстрині, будь то вишивальниця чи швачка. А зараз пограємо у дидактичну гру «Добери слово». Я почну речення, а ви закінчите. Майстриня квіти на рушникові що зробила? Вишила. Мама дірку на шкарпетці що зробила? Зашила. Дівчинка плаття ляльці що зробила? Пошила. Швачка два полотна докупи що зробила? Зшила. Сестричка брату довгі штанці що зробила? Підшила. Оля до кофти гудзика що зробила? Пришила. Пропоную провести фізкульт-хвилинку «Швачка». Голочку до світла піднесемо, ниточку у вушко затягнемо, вузлик ось так на нитці зав'язали, гудзик пришивати ми почали. Наша гостра голка не ліниться, гудзик пришиває, як годиться. Вгору вниз та голочка мандрує, старанно вона у нас працює. Малята, уявімо собі, що ми потрапили у цех, де працює багато швачок та вишивальниць. Кожна майстриня називає свій виріб та своє приладдя лагідно, ласкаво. А їх тут так багато. Вишиванка, вишиваночка, багато вишиванок. Рушник, рушничок, багато рушників. Серветка, серветочка, багато серветок. Сорочка, сорочечка, багато сорочок. Нитка, ниточка, багато ниток. Спідниця, спідничка, багато спідниць.
Скатертина, скатертинка, багато скатертин.
До побачення, малята! Пішла і я свого рушника вишивати.